І так, хочу розказати, який же екшен може вас чекати, якщо ви не додивитеся це відео до кінця. Да, звісно, всі ми знаємо шахрайські схеми на OLX і так далі, по мобільних телефонах з банківськими картками. Але шахраї, на жаль, майже не щодня вигадують якісь нові схеми. Отже, замовила я собі кросівки на сайті. Передзвонив до мене оператор, уточнив деякі деталі по замовленню і каже: так, добре, відправляємо накладеним платежем. Я говорю: да, окей. Відправлення, це дуже зараз уважно, важливо, відправлення тільки на поштомати, на відділення не відправляють. Ну, говорю, добре, давайте. Відправили мені на поштомат. Я сиділа, думала, думала, чого ж на поштомат. Зайшла в приложення Нової пошти. Дивлюся, можна перенаправити на відділення. Ну, думаю, чого ні? Якщо посилка вже в дорозі, то продавець не може ж її вже відмінити, правильно? Правильно. І так, перенаправила я на своє відділення пошти, приходить мені посилка, іду її забирати, мене питають: оглядати будете? Я кажу: ну, звісно, буду. Стоїть цей оператор Нової пошти, я відкриваю посилочку, дивлюся, а там тряпочки Фрекен Бок для витирання поверхностей на кухні, поверхностей. Тому будьте завжди обачними з інтернет-замовленнями, адже це лише одна схема, по якій можуть працювати шахраї. Поділіться цим відео, аби ніхто з ваших близьких і знайомих не потрапив в таку ситуацію.